За повідомленнями синоптиків, в Україні двадцять п'ятого липня спекотна погода. У західних областях дощі, грози, прохолода. Плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. На півночі без опадів, лише на Житомирщині локальні грозові дощі. Вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів. Крім того, на Одещині місцями можливий дощ із грозою. Температура на півдні України впродовж дня становитиме плюс двадцять вісім, плюс тридцять два. На сході в четвер буде сухо, сонячно, плюс двадцять сім, плюс тридцять градусів. У центральних областях без опадів плюс двадцять шість, плюс тридцять градусів. На Вінниччині термометри покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. По Київщині вночі плюс вісімнадцять, дев'ятнадцять градусів. Температура вдень плюс двадцять сім, двадцять вісім. У Києві очікується суха погода з температурою повітря близько плюс двадцять сім градусів.